Документації. На сьогоднішній момент розпочаті роботи. Цього року ми плануємо на двох корпусах завершити повністю зовнішні роботи, тобто на одному корпусі це накрити дах і утеплити, на другому корпусі утеплити і завершити внутрішні комунікації для цього, щоб війти в зиму для проведення опоряджувальних робіт. На наступний рік треба буде передбачити відповідно додаткові кошти для введення об'єкта в експлуатацію. Наступного тижня кількість працівників, які будуть тут працювати, повинна зрости до 100 чоловік. Кількість механізмів, які будуть працювати, повинна зрости до 8. Цього тижня розпочались роботи по гідроізоляції, підготовчі роботи. Наступного тижня почнуться роботи по монтажу даху і по утепленню і монтажу фасаду.
Чому саме той самий підрядник, до якого було багато претензій, що він допоміг загробити цей об'єкт? Невже не знайшлося іншого порядного підрядника?
Ми на сьогоднішній момент очікуємо від правоохоронних органів завершення розслідування кримінальної справи, і це питання ніхто не знімав з порядку денного. По-друге, на сьогоднішній момент дуже важливо було пройти процедуру погодження і тендеру. І компанія, яка на сьогоднішній момент приступила, треба віддати їй належне, що вони себе добре зарекомендували на будівництві фортифікаційних споруд. Тобто вони збудували 8 фортифікаційних споруд на Луганську, тоді, коли багато наших будівельних компаній просто відмовилися будувати фортифікаційні споруди на Сході. З роботи звільнені всі ті керівники, які працювали на об'єкті у Львові перинатального центру і які звинувачені, власне, в розтраті і неефективній роботі. І по-третє, коли ми обговорювали це питання із колективом перинатального центру, то ми отримали згоду колективу на те, що підрядник повинен реабілітувати себе на цих роботах. Врешті-решт, я думаю, що до цього об'єкту є настільки пристальна увага, що це є шанс сьогодні підряднику завершити і відбілити свої ім'я.
Є ще запитання?
Яку суму виділили?
На сьогоднішній момент є 45 мільйонів з державного бюджету, є співфінансування з обласного бюджету, і цього року ми повинні завершити повністю всі зовнішні роботи на цю суму. Ми сподіваємося, що обладнання буде отримано з позабюджетних коштів, а для завершення внутрішніх робіт на наступний бюджетний рік ми будемо просити відповідну суму, щоб ввести об'єкт в експлуатацію.
Скільки це?
Кошторисна вартість всіх будівельно-монтажних робіт є 120 мільйонів, тобто цього року це 50 мільйонів, і ми сподіваємося здешевити цю вартість за рахунок зменшення цілого ряду кошторисів.
Чи можна говорити про якісь терміни виконання?
Наступного року ми цей об'єкт повинні здати в експлуатацію.
Не буде такого, що після виборів знов припинять фінансування?
Яке має стосунок робота документарного центру з вибором? 26 жовтня життя не закінчується, це 100%. Буде 27, 28, я сподіваюся, що 29.
Мгм.
Життя не закінчується, після виборів теж конець.
А чи можна назвати, хто конкретно відповідає за цей об'єкт, у разі якщо будуть зірвані плани, або невиконані роботи, або знову неосвоєні
Того продовжиться для того закінчиться виборці.
За все в області відповідає голова обласної адміністрації.
кошти? Тобто ви особисто?
І всі позитиви, які є в області, звичайно, що є для голови адміністрації, і всі проблеми, які є в області, є на відповідальності голови обласної адміністрації.
Я так, що нема закінчиться. Так,
В всякому випадку так сталося, що без моїх особистих поїздок в Київ і розмов з прем'єр-міністром і особистої доповіді на урядовому комітеті питання затвердження кошторисної документації не рухалось з мертвої точки. Дякую.